Кібератака на десятки мільйонів доларів. У понеділок хакери поклали сервери флагмана російської цивільної авіації «Аерофлоту». Стерто базу даних, злито паролі, зупинено рейси, а тисячі пасажирів застрягли в аеропортах. Аерофлот став далеко не єдиною ціллю хактивістів. У наступному матеріалі деталі найгучнішого кіберудару літа. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з тими, хто стояв за ним. Ексклюзив далі.
Цифрова розплата і безпрецедентна кібератака по Росавіації.
Це величезний удар, ну і відсутність сполучення з усією країною.
Колапс у найбільшому аеропорту. Хто атакує Росію в мережі і до чого тут Білорусь?
Нам важливо підтримувати Україну.
Расійскі рэжым павінен быць знішчаны.
Ранок двадцять восьмого липня. Флагман російської авіації паралізований. Сотні рейсів авіакомпаній «Аерофлот», «Росія» та «Побєда» скасовані. Технічний збій поспіхом звітують російські авіалінії. Утім, на екранах працівників не техпомилка, а знущальне «Аерофлот капут». Це наша робота, заявляють слідом про українське хакерське угрупування Silent Crow та білоруські кіберпартизани. У своїй заяві хактивісти оголосили, атаку готували понад рік. Результат – скомпрометована і повністю знищена внутрішня ай ті-інфраструктура, а це близько семи тисяч фізичних і віртуальних серверів.
Наша операція – пряме послання для Еф Ес Бе. Ваша цифрова безпека нікчемна, і ви самі вже давно під наглядом. Найближчим часом почнеться публікація частини отриманих даних.
А це не лише корпоративні документи, а й персональні дані громадян ер еф, пишуть Silent Crow. Ми ексклюзивно поспілкувалися із хакерами з Білорусі, кіберпартизанами. Вони поділилися деталями атаки та розповіли, чи досягли мети.
Аерофлот – найбільша та ключова авіакомпанія Російської Федерації, тому атака має величезний вплив та тягне за собою збитки для Кремля. Нашою метою було завдати максимальної шкоди компанії, як фінансово, так і в питанні репутації та операційної діяльності. Ми дуже задоволені результатами. Через недбалість адміністраторів та керівництва нам вдалося дуже довго залишатися в їхніх системах та знищити основну частину їхньої інфраструктури.
Йдеться про ненадійні паролі працівників та застарілі операційні системи. Кіберпартизани розказують, українські колеги з Silent Crow проникли в мережу Аерофлоту і запропонували об'єднатися. Повний адмінконтроль хактивісти встановили за кілька місяців. Далі вивчали вразливості систем.
Основний процес ліквідації в результаті зайняв дві-три години, оскільки одночасно запускалися десятки різних автоматизованих процесів знищення даних. І це найризикованіший момент, коли ти переходиш Рубікон, і шляху назад немає. Якщо тебе виявлять у цей момент, то все. Операція могла зазнати невдачі, але нам пощастило і нас ніхто не знайшов. Коли приїхали адміністратори, було вже пізно. Зупинити процес знищення стало неможливо.
З нашого боку в цій операції були задіяні найдовіреніші хактивісти. Водночас не дуже багато людей розуміють загалом, над чим вони працюють. Так побудована наша структура.
Будь-яка кібератака починається з розвідки, пояснює експерт Віталій Якушев. Далі отримання початкового доступу, який переважно забезпечують інсайдери, і лише потім просування вглиб системи.
Вони отримали доступ до всіх паролів, тобто до системи, яка управляє доступом. Скоріше за все, це Active Directory, це на Windows система. Ну, це знову ж таки показує, що санкції можна застосовувати так, щоб ці системи перестали працювати навіть без кібератаки.
На думку експерта, для України стратегічно вигідніше було б залишатися всередині ай ті-інфраструктури з метою розвідки, збору інформації щодо вантажів і санкційного тиску. Утім, і прямі збитки – це недоотримані податки, тобто невипущені кулі, шахеди й ракети.
Це складна кібератака, і дійсно там було чим займатися рік, просуватися всередині тихенько. Тут питання до атакувальників, чому вони зруйнували інфраструктуру, тому що їх помітили і їм треба було вже виходити.
Суму збитків аерофлоту оцінюють в десятки мільйонів доларів.
Там була цифра, якщо там чотири дні авіакомпанії російські нещодавно втратили двісті п'ятдесят мільйонів доларів, то уявіть собі, якщо Аерофлот не буде літати вчасно.
Відновлення може затягнутися на півроку. Акції вже просіли на понад чотири відсотки, визнають самі росіяни. Для Silent Crow це вже третій гучний удар по інфраструктурі ер еф у дві тисячі двадцять п'ятому. Раніше хакери атакували Росреєстр та Ростелеком. А ось як білоруські кіберпартизани підтримують Україну з перших днів повномасштабної війни.
Калі пачалася паўнамасштабная вайна, то кіберпартызаны адразу пачалі рабіць вельмі складаную аперацыю на беларускую чыгуначную дарогу, беларускай ЖД.
Коли почалася повномасштабна війна, кіберпартизани одразу ж розпочали дуже складну операцію на ділянці білоруської залізниці, якою перевозили руду. У той момент нам довелося зупинити російські поїзди, бо ми знали, що росіяни наступали і вони йшли на Київ з білоруської території.
На той этап спыніць расійскія эшалоны, таму што мы ведаем, што атака расейцаў шла таксама, на жаль, з беларускай тэрыторыі.
Кіберпартизани брали участь у зламі сайту головного цензора Росії в атаці на Роскомнадзор. У двадцять четвертому хактивісти зламали сайт ка де бе Білорусі й оприлюднили дані про те, як Мінськ допомагає Москві обходити санкції. Окрім того, перевіряють добровольців для полку імені Кастуся Калиновського, білоруського підрозділу в складі зе ес у. Усе, щоб чинити спротив і білоруському, і кремлівському режимам.
Це найменший ризик, на який ми можемо піти, порівнюючи з тим, як російські військові вбивають українців, вбивають полонених, білоруських полонених. Тому ми робимо все можливе і йдемо на цей ризик, знаючи про полювання на наших анонімних учасників.
Росіяни вже називають атаку на Аерофлот безпрецедентною. Та для Кремля це лише пролог. Ярина Марків, Євген Камінський. Подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.